Дорогі брати і сестри, ми вас щиро вітаємо, і наші гості вітаємо з Днем суботнім. Господь загримів у небесах і свій голос Всевишній подав. Він послав свої стріли та їх розпорошив, послав блискавку та їх побентежив, і показалися річища водні, і відкрилися основи вселенної. Від свару Твого, о Господи, від подиху вітру із ніздер Твоїх. Він послав із високости, він узяв мене, витяг мене із вод великих, він мене врятував від мого потужного ворога, від моїх ненависників, бо сильніші мене від мене вони, напали на мене вони день нещастя мого, та Господь був моїм опертям. І на місце широке він вивів мене, він мене врятував, бо вподобав мене. Нехай Господь зробить мені по всій справедливості, хай заплатить мені згідно з чистістю рук моїх, бо зберіг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступив. Бо всі його присуди передо мною, постанови ж його, не вступлюся, не відступлюся від них. І був я йому непорочним, і стерігся своєї провини. І Господь заплатив був мені по моїй справедливості, за чистотою моєю перед очима його. Справедливим ти справедливістю поводишся, і з чесним по-чесному, а із чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його. І, і народ із біди ти спасаєш. Амінь. І заспіваємо зараз Псалом сто п'ятдесят шість.
Пам'ятними Бог зробив свої діла, очі його завжди чудеса. Наш Творець коли шість днів усе створив, він у сьомий день суботній відпочив. День святий суботній, друже, честі май, і діла Господні серцем споминай. Згадує він, вірно так створив, світ увесь на шість день сьомий відпочив. Пам'ятник чудесний Бог установив, щоб нам знати, хто Бог весь світ створив. Сьомий день суботній сам він відділив, і благословив його і освятив. День святий Друже, честі май, і діла Господні серцем споминай. Згадуй, як він дивно так створив, світ увесь наш вік він сьомий відпочив. Пам'ятник цей будинок житиму вік, завжди славити Бог дасть нам вічний вік. Тож тепер цей пам'ятник шануймо ми, щоб у те нове життя нам увійти. День святий суботній, друже, честі май, і діла Господні серцем споминай. Згадуй, як він дивно так створив, світ увесь наш вік він сьомий відпочив.
Помолимось, будь ласка. Отче наш Небесний, дорогий Спаситель, ми такі вдячні Тобі, дорогий Ісус, що Ти живеш в наших серцях Духом Святим, що Ти привіз, привів нас сюди на це служіння, на служіння в церкві, щоб поспілкуватися, послухати Слово Боже, провести урок суботньої школи.
Там лежить буханка хліба і булочка, дай. І булочка там.
Благослови всіх учителів, нас усіх, щоб ми могли пізнати істину, закріпити, укріпитися в ній і жити по ній. Благослови всіх, хто буде служити на цій частині першій. Благослови і діток, благослови і дорослих. І нехай Твоя слава примножиться. Слава Тобі, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.